Друзі, вітаю! Ви на каналі Пані в Законі, і сьогодні ми з вами розбираємося, що таке маніпуляції за допомогою дефіциту часу. Тобто за допомогою створення для вас атмосфери дефіциту. Це дуже цікава тема, вона дуже важлива і буде корисна і чоловікам, і жінкам, і молодим, і вже доросленьким. Отже, про що я хотіла з вами поговорити? Я стикаюся з цим постійно в своїх справах, в своєму житті, в житті інших людей, своїх знайомих, подруг, друзів і так далі. Коротше, я це бачу всюди просто. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви з цим стикалися, коли будете впізнавати якусь ситуацію, і що ви взагалі про це все думаєте. Отже, таке створення атмосфери дефіциту у відносинах або в певній ситуації – це досить розповсюджена історія для сімейних відносин і для якихось відносин, в яких ви маєте підписувати якісь документи, укладати якісь угоди, коротше, робити щось, що вимагає від вас аналізу і якихось довготривалих міркувань. Ви ж розумієте, що будь-які важливі рішення, вони вимагають того, щоб ви обдумали, проаналізували, зробили висновки. Ви не можете зробити це за 5 хвилин. Так ось атмосфера дефіциту, вона існує для того, щоб змусити вас прийняти рішення або поводити себе певним чином, вигідним маніпулятору в дуже стислий проміжок часу. Перше, спочатку поговоримо про договори, угоди, те, що стосується суто юридичних моментів. А вдруге, наступним поговоримо з вами про те, що стосується відносин. Що це касається, це кажу. <laughs> Стосується відносин. Дивіться, дуже часто буває таке, що, наприклад, людина вам каже, от у вас чоловік, наприклад, колишній, або, наприклад, у вас хтось із спадкоємців, от ви і ще хтось, там сестра, брат, неважливо, є спадкоємцями на якийсь, наприклад, будинок, там, або на якісь там паї, або і на те, і на те. І у вас є вибір. Тобто, наприклад, вам сестра каже, ти відмовся від своєї частини в цьому будинку, а я тобі дам гроші. Або ти там відмовся від цієї частки, а візьми собі цю частку. Я вам кажу до прикладу. Або колишній чоловік вам каже, давай з тобою укладемо угоду про розподіл майна подружжя. От ти візьмеш собі оці об'єкти, там, квартиру там, і машину, наприклад, а я собі візьму там ділянку і будинок, наприклад.
І ви починаєте розмірковувати, що тут вигідно вам, що тут не вигідно. Ти телефон хочеш взяти? Бери, будь ласка. Що вам вигідно, що вам не вигідно. Але вам не дають цього зробити. Ось він лежить. Але вам не дають цього зробити. Яким чином? Наприклад, ваш колишній чоловік каже: я уїду, мені треба швидко, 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 мені треба їхати завтра, післязавтра, все, я збираюся, уїжджаю, давай бігом до нотаріуса їдемо, то все підписуємо. І все, ти собі маєш, я собі маю, все, я поїхав, я побіг. Про що я кажу? Або у нотаріуса зі спадщиною відбувається такий момент. Ви відмовитися можете від якоїсь своєї частки в спадщині там, протягом певного періоду, там, протягом 6 місяців. Якщо ви не відмовились там на користь кого, ви вже вступили. І тут або там ще якісь є нюанси, пов'язані зі строками, з певними строками. І ось вам кажуть, давай сьогодні підписуємо, тому що завтра буде пізно по якимось причинам. Або вийде срок, або хтось куди їде, або хтось умер, або те, або се, або п'яте, або десяте, да що завгодно. Тобто робиться для вас така історія, що ви маєте вирішити те питання, в якому ви сумніваєтесь, швидко, настільки, що ви не маєте часу його обдумати стільки, скільки вам потрібно. Дуже часто таке буває і при бізнесі, в бізнесі, коли хтось підписує якісь договори, угоди, і так само обмежує людину в часі на прийняття рішення. Це тиск. Це тиск, і він, до речі, не прикритий. Просто коли це йде в сімейних відносинах, отак я кажу зараз про спадщину, або про розподіл майна, або буває у нас дуже часто трапляються такі звернення, коли жінки кажуть, мій чоловік колишній каже, або ти підписуєш по аліментах отаку суму договір у нотаріуса сьогодні, або завтра я тобі стільки не дам. Для того, щоб позбавити жінку можливості проаналізувати, звернутися до консультації і, не дай Боже, взнати, які в нього там є майно, доходи і так далі, які в неї є права. Це я вам як приклад навела. Такого може бути дуже багато в будь-яких моментах, коли вас обмежують в часі, щоб ви, грубо кажучи, не прийшли до тями і не зібрали вкупу свої думки. Стосовно договорів. Те, що по бізнесу буває таке, коли вас обмежують в часі на прийняття рішення, це одна ще історія. Наприклад, ми тобі пропонуємо по такій ціні, ми тобі пропонуємо оце в оренду, цей об'єкт, але сьогодні рішай. Ми тобі пропонуємо там ту ділянку по такій ціні, але завтра її вже не буде. Та сама історія з купівлею нерухомості.
Дуже люблять ріелтори цю тему. Давайте бистренько приймайте рішення, тому що у нас отам от на наступну годину вже наступні покупці або орендатори, якщо ви зняти хочете житло там або собі комерційну нерухомість, так, вони починають розповідати, що хтось там за дверима вже стоїть, і якщо ти не вирішиш зараз, все заберуть, куплять, знімуть, орендують, куплять там і так далі. Та сама історія з машинами. Хлопці, погодьтесь, хто купляв машини, у перекупів, тим паче, у них завжди оцей йде й тиск, типу давай, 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 рішай, тут нас... Вони навіть можуть робити вигляд, що хтось їм дзвонить, і вони нібито вже там планують угоду якусь. Це в плані от таких відносин, розумієте? Дякую, Девіл, який у вас нік, <laughs> шикарний Девіл. Дякую за квіточки, дякую за подаруночки, дуже приємно. І от дивіться, оцей тиск, він направлений на те, щоб ви не тільки не встигли зрозуміти свої права, свої ризики, а те, щоб ви теж відчули якусь свою, оцю, знаєте, момент, що ви можете втратити якусь унікальну можливість. Дякую за подаруночок. Це стандартна маніпуляція, коли робиться така атмосфера дефіциту часу, атмосфера того, що це унікальний об'єкт нерухомості, який, якщо ви не купите, ви втратите якусь вигоду. Розумієте, от створюється якась така ілюзія, що для вас існує якась така вигода, не якась там нереальна, розумієте? І якщо ви швидко не приймете рішення, то ви втратите свій шанс. І навіть можуть вам казати, шанси не можна втрачати, шанс буває раз у житті. І у вас в голові по-любому це вспливе цей бред, що шанс раз у житті, що ви свій шанс зараз пропустите, не купите таку класну квартиру, потім будете півжиття там за нею, за цією квартирою страждати, там, ну, всякий такий бред, розумієте? Це тема дуже популярна, і я називаю це бредом, але ви ж розумієте, я адвокат, я стикаюся з цим постійно, я працюю з кризовими ситуаціями, ситуаціями, коли людей обдурили, коли їх кинули на гроші, коли подружжя один одного там конкретно, розумієте, виставили на майно і на все на світі. Я працюю з такими ситуаціями, я знаю це, і я відчуваю, і це я бачу в своєму житті. В мене теж бували такі моменти і по оренді нерухомості, і по купівлі, і так далі. Це буває з усіма. Я у вас є для того, щоб вам трішечки показати це зараз, щоб ви посиділи, подумали. Зараз напишете мені, як у вас там бувало це.
І що ви про це думаєте, як я просила на початку відео. Дуже дякую вам за лайки, Facebook, YouTube, будь ласка, поставте лайк відео та репост, це дуже важливо для наших каналів, а також це допоможе деяким людям почути те, що їм необхідно, якщо вони опинилися в якійсь складній життєвій ситуації, або в такій ситуації, коли тобі під зад підганяють <laughs> перед прийняттям рішення, може хтось побачить і зупиниться вчасно. І ще останнє, що я хотіла сказати по таким більш діловим моментам, ніж моментам по відносинах, це те, що дуже часто так підганяють при підписанні договорів з людьми, ну, наприклад, там страхові договори, кредитні договори, якісь договори, які на вас накладають довгі фінансові зобов'язання, або якісь складні договори по якимось там послугам, ще чимось. Не суть тут, не суть цих договорів, суть в тому, що досить часто буває таке, що люди мені розповідають, що вони не могли нормально ознайомитись з договором, ну, наприклад, у забудовника. Тобто вони читали, вони не розуміли значення певних пунктів, шрифт дрібний, об'єм договору великий, багато сторінок, багато термінології, а консультант, він не особо роз'яснює. І людині хочеться не консультанту послухати центрів продажів, так, а йому хочеться послухати юриста. Бо ми досить давно займаємося аналізами договорів купівлі-продажу майнових прав і так далі по новобудовам, і нам майже там раз через раз люди кажуть, що їм вони коли просять екземпляр договору, ну дайте екземпляр, ми підемо там, сходимо, покажемо там юристу, адвокату, там дома почитаємо спокійно, а завтра прийдемо, майже завжди намагаються сказати, та читайте тут, та давайте завтра вже там ця квартира, там ще знову ж таки 10 людей там пороги оббивають, вони без всіх договорів там все підпишуть, нічого не читаючи і так далі. Коли вам не дають часу вичитати, ознайомитися з договором, і при цьому нервують на вас і дратуються, коли ви починаєте у них вимагати детального роз'яснення якихось термінів, пунктів чи умов, які ви не розумієте. Тобто консультант, менеджер і так далі з роздратуванням або в якійсь такій формі, коли це ще, будь ласка, зверніть увагу, що я зараз скажу, це ще одна історія, коли ви до людини, яка має працювати з вами по укладенню договору, така людина має відповісти на всі ваші питання згідно до умов договору. Вона зобов'язана це зробити.
Там, де це не робиться, там десь зарита собака. Однозначно. Або людина не в адекваті, вона працює не на своєму місці, або там зарита собака, і людина так натренована оминати ті частини договорів, які невигідно, щоб люди задумувались, розумієте, задумувались, замислювались, кудись йшли, консультували ще перед підписанням. Тоді така людина використовує такий момент. Вона вам нібито пояснює ці умови, але пояснює незрозуміло і з таким виглядом зверхнім. Типу, я ж вам пояснила тільки що. Ну, давайте я вам ще раз поясню. Тобто робиться такий акцент на вашу нібито тупість, таку, знаєте, захмарну, що ви не можете, вам складно просити пояснити ще раз і ще раз. Тобто таким чином вас завертають на цьому моменті, коли все ж таки починаєте продублювати комусь мізки. Однозначно такі договори підписувати не варто. Якщо ви щось не розумієте з третього, п'ятого разу, на вас дратуються, не хочуть вам пояснювати або пояснюють, а ви все одно не розумієте, ви це не підписуєте і крапка. Час буде там, я не знаю що, метеорит летить, <laughs> хтось кудись їде, горить щось. Ви таке не підписуєте. Навчіться казати ні і зупинятися. Розумієте? Тому що оця атмосфера дефіциту часу, дефіциту можливості роз'яснити, якихось умов, типу уїздів, от'їздів, закінчень строку і так далі, я вам вже пояснила, на що це спрямовано. Щоб ви прийняли рішення або вчинили дію на користь тої людини, яка цей дефіцит часу створює. Атмосфера тотального дефіциту. Це перше, що я хотіла з вами обговорити. Друге, що я хотіла з вами обговорити, це коли створюють атмосферу дефіциту у відносинах, дефіциту присутності і дефіциту уваги. Таким більш грішні чоловіки, це відноситься, мені здається, до більш чоловічих маніпуляцій над жінками, ніж навпаки. Коли чоловік зникає, потім він з'являється, або ви, наприклад, з ним маєте якусь сварку, нібито примиряєтесь, але він бере і що робить? Він з вами спілкується, він з вами зустрічається, але кожен раз, коли він з вами зустрічається, він кудись біжить. Або він, наприклад, у вас проводить час там вночі, або ви у нього, але він вас на ранок випехує бігом, або убігає від вас. І це відбувається не тільки в робочі дні, коли робота, а й на вихідні. Коли він з вами знаходиться в кафе, в кінотеатрі, в спортзалі, на прогулянці, там будь-де, він постійно Дзвоне, дивиться. І отакі: давай, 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 їдемо, їдемо в супермаркет, давай, давай, давай. От ви ходите по супермаркету, а він за вами ходить і підганяє вас, підганяє вас, щоб ви швидше оце все скидали в корзину, щоб ви швидше розраховувалися. Швиденько вас, нам треба в кіно. Нам, ну, от ви, наприклад, запланували, да, в супермаркет з'їздити, там в кіно сходити, потім повечеряти. Він спішить в супермаркеті, він спішить, поки ви стоїте на касі в кіно, поки ви купляєте ті самі попкорни і так далі. Він з цього кіно вилітає, кричить на офіціантів, щоб швидше, хтось там дзвонить, щось тут телефон пілікає. Він отако їсть, дивиться на вас отак от. Коли ви поїсте, що у вас отако не лізе, розумієте? Бігом везе вас, бігом везе вас, висаджує вас біля під'їзду, з вами не підіймається і по газам уїжджає. Потім його кілька днів немає, а потім він знову з'являється. І знову в такій манері. Виходьте з таких стосунків, я вам скажу. Це людина, яка цілеспрямована, створює у вас дефіцит своєї уваги, дефіцит свого часу. Ви знаєте, до чого ви прийдете? Якщо ви тільки почали зустрічатися з таким хлопцем, це він вас так у себе закохує, але це не буде нормальне, повноцінне кохання. Це ознака певного аб'юзу, я вам одразу кажу, тому що з вами не відносини вибудовуються не плавно, не натурально, розумієте, а це відносини, які вибудовуються маніпулятивно. Тобто вас змушують щось відчувати, а не відчувають просто самі і не відчуваєте просто ви природньо. Всі відносини, які вибудовуються шляхом якихось витягувань з вас якихось почуттів і якихось реакцій, це маніпуляції, це відносини аб'юзивні, однозначно, в майбутньому. Так ось оцей дефіцит оцієї уваги, він, якщо це новий хлопець, він вас закохає, але закохає так, що ви будете чекати, чекати на нього. Ви будете згодом впадати в такий стан, коли ви будете намагатися заслужити його любов, заслужити його увагу, заслужити його час. Ви будете думати, як би зробити, щоб він лишився, як його попросити про це. А він буде казати та-та-та, наступний раз і знову утікати. Ви будете себе втрачати день за днем, втрачати своє Своє я, повагу до себе, свій час на нього. Ви будете його чекати днями, тижнями та годинами, поки він мимо вас біжить. У вас в голові створиться така умова, що ваш час ніщо і ви ніхто. А він все, ви сфокусуєтесь на цьому. Це дуже погана історія. Це знають психологи, це більш до психологів, але те, що я кажу, повірте мені, це буває, я дуже багато працюю з людьми. Особливо після аб'юзивних відносин і з відносин з домашнім насильством також. Наступне. Коли це чоловік, наприклад, ваш або хлопець, з яким ви розставалися, а потім зійшлися. І коли ви зійшлися, ваші відносини стали такими. Тобто він в вас штучно викликає почуття, що він вас вибачив, або ви, наприклад, помирилися, але не до кінця, що ви постійно винна, і ви постійно повинні заслужити, знову ж таки, цей час, цю любов і так далі. Тобто в будь-якому випадку, що в першому, що в другому, ви з людини перетворюєтесь на собачку з паличкою, яка сидить і чекає на команду апорт і впевнено служить своєму хазяїну. Тому я вам скажу так, якщо у людини на вас немає часу, якщо людина біжить, якщо людина вискакує з ліжка, розумієте, в 6 ранку і біжить, біжить від вас геть, не витрачайте свій час на таку людину. Тому що це називається створення атмосфери дефіциту, уваги, дефіциту часу для того, щоб вас психологічно підім'яти під себе, щоб ви чекала, щоб ви себе відчувала непотрібною або нецінною, або такою, що не заслуговує, і, відповідно, вкладалася і вкладалася в ці відносини. Часом, подарунками, сльозми. Такі дії, вони, в принципі, здаються невинними. Але вони на жінок дуже погано впливають. Жінки від цього багато плачуть, постійно думають про цю людину, постійно ганяють собі негативні думки. А ми з вами говорили вже багато разів. Дівчатонька, негативні думки, постійне відчуття провини або постійне відчуття нікчемності, непотрібності і приниження викликає і психосоматичне захворювання, поганий душевний стан і Розумієте, апатію щодо ваших особистих справ та інтересів. Апатію. Ви зациклюєтесь настільки на тому, чи він прийде, чи він вас переночує, чи не переночує, чи він вас висаде з машини і поїде далі, чи він з вами підійметься, чи він захоче, чи він не захоче, чи він з вами буде вечеряти після того кіно, чи він не буде вечеряти, тому що йому мало часу. І ви не розумієте, де він цей весь час проводить, коли він, розумієте, від вас їде. Ви будете що робити після цього кіно, якщо він вас висадив там біля дому і поїхав собі, або з вами вечеряв в попихах, підганяв вас, що ви дивилися, явно демонструючи те, що в нього мало на вас часу, або взагалі вечеряти не став. Що у вас за... Тут три варіанти я вам дала розкладку. І четвертий, коли він повечеряв з вами, піднявся до вас, переночував у вас і втік. Це чотири варіанти, якими вони, такі люди, в принципі, займаються. Ви в усіх цих чотирьох варіантах після їх настання будете відчувати себе погано. Нормальний вихід після таких зустрічей, ну, він неможливий, тому що людина над вами чинить психологічне насильство. Воно, здається, я ж кажу, невинним. Він ж не б'є, нікого не вбиває, не краде нічі гроші, нікого ніяким шахрайством не займається. Правильно? Правильно. Але ми зараз говоримо не про те. Ми говоримо про те, коли відносини є нестерпними через такі маніпуляції. І якщо ви відчуваєте, що у людини немає на вас часу, не витрачайте свій, тому що ви просто здобудете собі пошкодження своєї душі, розумієте? Так, читаємо, що ви пишете. Дякую за підписки, дуже дякую за сердечки мені, за лайки, за подарунки. Зараз заблокую парочку недоволених, невдоволених. Це ви невдоволені, ви ще не бачили мої відео про чоловіків за 40, які лишаються самі. Хочете подивитися, заходьте на Facebook і на YouTube, на канали «Пані в законі». Дивіться, будь ласка, це відео більш довгі, <laughs> тому вони тут на Тіктоці в трьоххвилинні не поміщаються. Заходьте, заходьте, там буде про що почитати коменти, я вам гарантую. Так, заказати онлайн-консультацію, значить, зверху в каналу є опис і там є телефон. На цей телефон пишете в Viber, WhatsApp, що ви хочете консультацію, і домовляємося про її проведення. Так що такі справи, друзі. Я вам скажу, що якщо ви зараз знаходитесь в такому положенні, що вас хтось підганяє з підписанням якихось моментів, там, по спадщинам, нотаріальним каким-то угодам, розподіл майна, ті самі аліменти, якісь там ще щось якось, в суді там щось Під кінець, під наступне засідання щось починає друга сторона від вас хотіти. Якісь там мирові угоди, ще щось. Або ми тобі сьогодні пропонуємо це, або завтра ти цього не отримаєш. Ніколи не ведіться на таке. Тому що якщо людина має вигоду вам це запропонувати, і ця вигода, вона, в принципі, має бути збережена. Якщо людина має вигоду змусити вас підписати щось, не дочитавши, не догледівши, не додумавши до кінця, то, відповідно, тут вашого інтересу менше, якщо він взагалі є, і ніякого паритету тут немає. А будь-які договори – це угода сторін взаємовигідна, яка підписана, коли люди розуміють зміст і наслідки для себе від підписання такої угоди, розумієте? Наслідки. Тому, якщо ви не розумієте наслідків, якщо ви не розумієте якоїсь суті, якщо ви не розумієте, чому така спешка, зупиняйтесь, дзвоните пані Законі, замовляєте консультацію. Телефон лишимо в коментарях. В Тіктоці телефон зайдете в шапку профіля, там є посилання на YouTube, в YouTube в опису каналу є телефон. Значить, дзвоните в пані Законі, замовляєте консультацію, даєте нам розклад. Що хто у вас хоче від вас, в який термін часу і що з цим робити. Інакше не дійте. Можете обирати будь-яких інших любих адвокатів або юристів, або просто берете тайм-аут, добу, дві, три, скільки ви хочете, і думаєте про це. Спілкуєтесь зі своїми друзями, мамами, чоловіками, там, я не знаю, ким, радитесь, обговорюєте це, обговорюєте, дивлячись від того, що це, да, про що йде мова. Плюсики, мінусики рисуєте, малюєте на папері в колоночку, отак. Оце все ви робите, а потім тільки ви щось там підписуєте або не підписуєте. Зрозуміли мене? Дякую всім за увагу. З вас лайк та підписка, якщо відео було корисне. Запрошую до нас на нові зустрічі. Будемо обговорювати ще багато інших і цікавих питань.